Доброго дня, шановні учасники вебінару. Відразу хочу спитати, чи є відео і чи є звук. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи нормальний зв'язок, і тоді будемо починати. Добре, тоді ми починаємо частину другу наших вебінарів, присвячених новому законодавству в сфері доступу до публічної інформації. Минулого разу в четвер ми говорили про інформацію у формі відкритих даних і про публічні кошти, і про два портали, які з'явились після запровадження відповідного законодавства і підзаконних нормативно-правових актів. Це портал відкритих даних, на якому до квітня місяця має з'явитися величезна кількість інформації від різноманітних розпорядників, в тому числі органів місцевого самоврядування, центральних органів виконавчої влади. Так само великий портал з великою кількістю інформації з'явився щодо витрачання бюджетних коштів, рух по єдиному рахунку казначейства, де по регіонах можна відслідковувати, як бюджетні установи витрачають бюджетні кошти, причому кошти всіх рівнів, від місцевих до державного. Так само на цьому ж порталі, який публікує відомості з єдиного казначейського рахунку, мають згодом з'явитися інформація, має з'явитися інформація про звіти комунальних підприємств, державних підприємств, як вони функціонують, тобто достатньо великий обсяг інформації. Сьогоднішня наша зустріч буде присвячено, майновим реєстрам. Це такий третій великий блок новел в законодавстві. Тобто перша частина – це публічні кошти, друга частина – це інформація у форматі відкритих даних, і третій великий блок – це якраз відкриття майнових реєстрів, що було запроваджено так само в 2015 році. Так само, як і по перших двох блоках підзаконні нормативні акти, які повністю вже запустили цей механізм, з'явились наприкінці року, восени почали з'являтися постанови Кабінету міністрів відповідні. Отже, це так, умовно кажучи, нова практика, хоча зрозуміло, що журналісти-розслідувачі, які просто чекали на це, вони вже опанували ці реєстри, достатньо широко їх використовують, і це дозволяє показувати величезну кількість зв'язків і викривати статки, да, відповідних публічних осіб, чиновників, суддів, депутатів та інших, скажімо так, можновладців. Показувати в тому числі, наскільки їх статки відповідають їх доходам, і все це доносити до аудиторії своїх засобів масової інформації, читачів, слухачів і глядачів.
Бачите, зараз на екрані це у нас сьогоднішній план нашої роботи, загальний огляд нового законодавства. Хто був на минулому вебінарі, в принципі, це буде і для них повтор. Потім приступимо безпосередньо до цих, перейдемо до цих реєстрів. Будемо рухатись від законодавства до відповідно до реєстру. Я спробую вам показати, якщо все буде добре працювати, як вони виглядають і як вони працюють, які там є плюси, які є недоліки, що можна отримати оплатно, яку інформацію можна отримати безоплатно. Відповідно, знов-таки, щодо формату нашої роботи, якщо у вас виникають по ходу вебінару питання, будь ласка, задавайте їх відразу, будемо їх вирішувати, розкривати, як то кажуть, по ходу п'єси, не відкладати на потім. Ну і зрозуміло, що після вебінару так само я залишу час і поговоримо, якщо у вас виникнуть питання по ходу вебінару або наприкінці вебінару. Так само 10-15 хвилин ми приділимо відповідям і запитанням і відповідям на них. Отже, загальний доступ законодавства. Достатньо велику кількість було законопроєктів, тобто законів прийнято, законопроєктів розглянуто, законів прийнято в минулому році, які стосуються доступу до публічної інформації. На жаль, не всі вони сприяють цьому. Зараз от про ці всі законодавчі акти поговоримо і переглянемо їх. Закон України, перше бачите, про внесення змін до деяких законів щодо доступу до публічної інформації у формі відкритих даних. Це те, про що ми говорили у четвер, достатньо довго говорили, практично 2 години по цих двох блоках. Якщо кому буде цікаво, можна це переглянути вебінар в архіві Інституту розвитку регіональної преси разом з презентацією, доповіддю тренера, скажімо так. І це, ну, дуже важливі зміни, тому що вони запроваджують прозорість по важливих багатьох питаннях, майнових в тому числі місцевих громад, і зобов'язують розпорядників за їх власну ініціативу опубліковувати величезну кількість інформації, перепрошую, як на своїх власних веб-ресурсах, так і на єдиному порталі відкритих даних. Далі, Закон України про внесення змін до статті 28 Бюджетного кодексу України. Так само він в контексті форм відкритих даних, він встановив більше гарантій щодо прозорості, відкритості витрачання бюджетних коштів. Причому коштів, знов-таки, всіх рівнів бюджетів, як місцевих бюджетів, так і державного бюджету. Відповідно, якщо ви працюєте з якоюсь темою, пов'язаною з витрачанням бюджетних коштів, ви хочете складати запит, або у вас виникають якісь там проблемні питання, треба пам'ятати, що це, в принципі, от якраз цим питанням присвячено 28 статтю Бюджетного кодексу. Крім іншого, крім того, що вона встановлює відкритість і прозорість, в принципі, всіх питань, пов'язаних з бюджетними коштами, Вона так само зобов'язує розпорядників, тобто відповідні місцеві ради, Міністерство фінансів, опубліковувати всю цю інформацію, починаючи від планів і закінчуючи фактичним витрачанням, в тому числі у формі відкритих даних, тобто на цьому єдиному порталі і на власних ресурсах місцевих рад і відповідних розпорядників бюджетних коштів і розпорядників відповідної інформації. Далі, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо сплати судового збору. Оце якраз той випадок, коли законодавча ініціатива зіграла в мінус і створила багато перешкод в доступі до публічної інформації. Я думаю, що ви чули про те, що з вересня минулого року значно зросли ставки судового збору, в тому числі по всім категоріям судових справ, але в тому числі по судових спорах з розпорядником інформації. З вересня місяця вартість або ціна, скажімо так, подачі позову від журналіста до розпорядника будь-якого зросла з там 85 було гривень, спочатку взагалі було 30, потім 70, потім 80, а зросла до практично 500 гривень, тобто там 470 з чимось. Це якщо подає позов фізична особа, журналіст, скажімо так. Якщо це подає редакція або юридична особа, то вартість або величина судового збору буде складати 1300 гривень. Крім того, з'явились такі колізії, що у випадках, коли суддя вчиняє якусь процесуальну неправильну річ на етапі відкриття провадження або в ході розгляду справи, і ви хочете оскаржити таку ухвалу там, про залишення без розгляду або про повернення адміністративного позову, або суддя надає час для усунення недоліків, хоча насправді там недоліків немає, то оскаржити таку ухвалу суду вам так само буде коштувати 1300 гривень. І, відповідно, дешевше просто переподати позовну заяву в надії, що вона потрапить до іншого судді, ніж оскаржувати, йти до апеляційного суду і якимось чином коригувати неправильну практику. Ось це все запровадив цей закон, який змінив ставки судового збору. Я думаю, що на сьогодні буде створюватися якась коаліція організацій, експертних, громадських, треба змінювати в цій частині ці речі, тому що це, ну, відверто обмеження доступу до правосуддя, і можна навіть говорити про порушення вимог Конвенції про захист прав людини основоположних свобод, оскільки просто люди через брак коштів відмовляються від судових спорів, в тому числі з органами влади і посадовими особами. Далі рухаємось. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення прозорості в видобувних галузях. Про цей законопроект ми не говорили в четвер, не будемо говорити сьогодні. Він достатньо специфічний, він стосується цієї вузької теми газу, нафтовидобування саме в Україні. І він так само там встановлює додаткові гарантії щодо поширення і опублікування і доступу до інформації, які стосуються державних підприємств і монополістів, які працюють в цій сфері. Кому буде цікаво, можете з презентації взяти це посилання або по номеру і даті знайти цей законопроект, і які саме там додаткові гарантії було встановлено. Але, ну, фактично, як і всі питання, які стосуються державних підприємств і їх роботи, їх діяльності і їх статків і витрачання ними коштів, це є публічною інформацією з відкритим режимом доступу. Далі, Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо посилення прозорості в сфері відносин власності з метою запобігання корупції. Якраз про цей закон ми будемо говорити сьогодні увесь наш вебінар. Це один нормативний акт, який запровадив і відкрив три важливі реєстри в Україні. Платно, безоплатно, з ідентифікацією, <clears throat> про все ми це будемо говорити. Але саме про цей закон ми якраз йому якраз і присвячено сьогоднішній вебінар. Далі, закон про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення прозорості власності засобів масової інформації. Так, у нас вже є питання від Наталії В'ячеславовни, газета «Репортер». На сайті Єдиного державного, давайте подивимося, що за питання. На сайті Єдиного держреєстру рішень за номером справи знайшла кілька ухвал стосовно вбивства в Івано-Франківську. На їх основі підготувала матеріал, опублікувала, там йшлося про затримання першого підозрюваного, проте прес-службі суду кажуть, що це не зовсім законно, мовляв, офіційно про затримання ще вголос не говорили, що справа ще на стадії слідчих дій. Що порушує журналіст в такому разі? А журналіст в такому разі, пані Наталя, не порушує нічого, тому що він використовує офіційні джерела інформації. І навіть якщо будуть якісь позови або претензії, то журналіст, маючи підтвердження, що він взяв цю інформацію з офіційного джерела, якщо він при використанні цієї інформації послався на це офіційне джерело, жодних наслідків для журналістів засобів масової інформації не буде. Тобто, якщо там існують якісь обмеження або інші, то це був обов'язок посадових осіб і відповідних органів влади забезпечити дотримання цього порядку і забезпечити те, щоб така інформація завчасно або не своєчасно не потрапила в загальний доступ. Тобто абсолютно абсурдна буде ситуація, коли журналіст з відкритого офіційного джерела бере інформацію, використовує з посиланням на таке джерело і потім його щось намагаються йому пред'являти претензії або притягати до відповідальності. Це є стаття 302 Цивільного кодексу, можете знайти її, відкрити, почитати. Там чітко зазначено, що будь-яка фізична особа, причому не тільки журналіст, а будь-яка фізична особа, яка використовує офіційну інформацію з офіційних джерел, не несе відповідальності за її зміст і у випадку її опублікування, крім, ну, є єдина умова, це журналіст має послатись на таке джерело, звідки він взяв таку інформацію. Ну і зрозуміло, що коли така конфліктна ситуація, зробити ці скріншоти і зафіксувати, що ви саме з відкритого реєстру судових рішень отримали таку ухвалу і таку інформацію.
Рухаємось далі по нашій темі. Щодо прозорості, да, шостий закон про внесення змін до деяких законів щодо забезпечення прозорості власності засобів масової інформації, реалізації принципів державної політики у сфері телебачення і радіомовлення. Це теж був дуже такий галас великий з приводу цього закону. Його мета була показати кінцевих власників насамперед телебачення, ну тобто телерадіоорганізації, оскільки вони всі практично у нас на 90% заховані в якихось офшорах. Ну, відповідно, цей законопроект нам мав відкрити матрьошку, коли наші юридичні особи, на яких, скажімо так, оформлено телерадіоорганізації, їх засновниками є якісь ще юридичні особи, а потім засновники тих юридичних осіб виходять за межі України, потім в офшори, і докопатись до того, хто насправді володіє телеканалом і має вплив на його політику, в тому числі редакційну, неможливо. Ну, на сьогодні, відповідно, в реєстрі юридичних осіб можна відкрити, якщо ви, ну, в реєстрі телерадіоорганізації на сайті Нацради ви можете знайти, яка юридична особа є перша, скажімо так, потім в реєстрі юридичних осіб зайти, побачити, хто є засновниками, і там має з'явитись, точніше вже з'явилася кінцевий бенефіціар, тобто з'явився обов'язок показувати фізичну особу, на яку оформлено цю в кінцевому ланцюзі цих юридичних осіб, да, хто є засновником тієї найпершої юридичної особи. Ну, насправді це все одно не відкрило таку інформацію, тому що в багатьох випадках все одно там зазначено якісь юридичні особи, які знаходяться на офшорах, і просто доступу до такої інформації немає. Ну, відповідальності, оскільки так само у нас там вона якась смішна або несерйозна для телерадіоорганізації, все одно офіційно зараз дуже важко встановити, хто саме, хоча все одно, да, як то кажуть, всі все знають, офіційно довести, хто володіє там телерадіоорганізаціями і телеканалами найбільшими у нас на сьогодні достатньо важко. Далі, вже підзаконні нормативно-правові акти, декілька, які якраз запровадили всі ці механізми, реєстри і відкриті дані, інформацію в формі відкритих даних. Постанова Кабміну від 27 травня 2015 року щодо оприлюднення проєктів Кабінету міністрів, ну, це профільна постанова, яка якраз стосувалася тільки проєктів Кабінету міністрів України. Вона, як то кажуть, масло масляне, додатково зобов'язала просто до норм закону про доступ до публічної інформації, зобов'язала, встановила механізм, як рухаються ці проекти Кабінету міністрів, проекти постанов, інших підзаконних нормативно-правових актів, і що вони обов'язково в якому порядку мають опубліковуватись, щоб не було таких випадків, що звідкись вистрибує якийсь там проект Кабінету міністрів України.
Далі, постанова Кабміну 676 про затвердження порядку оприлюднення на єдиному веб-порталі використання публічних коштів, інформації про платежі транзакцій на єдиному казначейському рахунку. Ну, це якраз підзаконно нормативно-правовий акт, під публічні кошти, під доступ до інформації про використання публічних коштів. Є відповідний закон, зараз ми його теж побачимо, він з'явився на початку минулого року, а ви бачите, що постанова Кабміну з'явилась 14 вересня 2015 року. На сьогодні цей портал працює не так гарно, як хотілося б, але він працює, там достатньо велика кількість інформації про транзакції і про те, хто кому і за що сплачує, і як використовує бюджетні кошти. Ось цей закон про відкритість використання публічних коштів, він від 11 лютого 2015 року, набув чинності він через півроку, тобто у серпні, ну і у вересні з'явилась постанова Кабміну. Що цікаво в цьому ще законі, ми багато про це говорили в четвер, це визначення, що є публічними коштами, і про те, що цими публічними коштами, доступ до яких не може бути обмежено, прямо прописали, володіють комунальні підприємства, володіють державні підприємства, фонд соціального страхування, Пенсійний фонд України, інші юридичні особи, де у співзасновниках є, ну, місцева громада, тобто комунальні якісь організації, або державна власність. Якщо там більше 50% участі місцевої громади або державного рівня, відповідно, так само це все публічні кошти вважаються таких юридичних осіб. Незалежно від того, чи це товариство з обмеженою відповідальністю, чи приватне, чи ПРАТи і інше там акціонерне товариство. Далі, постанова Кабміну, деякі питання надання інформації з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це якраз той механізм, який остаточно закріпив і після якого почали функціонувати відкрито реєстри, про які ми якраз сьогодні, три реєстри, які ми сьогодні побачимо далі під час нашого вебінару. Постанова Кабінету міністрів про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню в формі відкритих даних. Про це ми говорили так само в четвер, це дуже цікавий момент і цікавий інститут, який з'явився. І як я розказував в четвер, що відповідно до цієї постанови у розпорядників ще є час до 21 квітня наповнити цей єдиний портал всією інформацією, яку їх зобов'язано саме цією постановою і цим положенням. Але, як ми побачили в четвер, що це положення і ця постанова передбачає, що цей перелік, який їх, ну, 100% вони зобов'язані таку інформацію опубліковувати, цей перелік не є закритим. Відповідно, місцева громада або журналісти, або активісти можуть вимагати від місцевих розпорядників, ну, скажімо так, з місцевим статусом, вимагати у формі відкритих даних і інші категорії інформації до опублікування, вимагати у них опублікування інших категорій інформації. Тому що там зазначено, що якщо вона суспільно значима, і на цьому можна наполягати, і ще інші випадки, коли місцева громада або за ініціативи, скажімо так, знизу, ці розпорядники будуть зобов'язані опубліковувати таку інформацію саме у формі відкритих даних. Питання. Житлово-будівельні кооперативи підпадають під закон про відкритість використання публічних коштів. Все залежить від того, хто є засновниками цих кооперативів і статусу цих кооперативів. Як я казав, що публічні кошти – це кошти, які є, ну, без жодних питань, які є у органів державної влади, місцевого самоврядування, у комунальних підприємств і державних підприємств, тому що вони на 100% засновані на власності місцевої громади або на державній власності, казенні підприємства так звані, так само 100%, в пенсійний фонд, фонд соціального страхування, Нацбанк там ще є, і інші юридичні особи, де участь держави або місцевої громади є на 50, більше ніж 50%. Тобто, якщо там 50 і там 1/10 акції, або якщо це в частинах більше 50, ну, тобто більше половини долі і так далі. Але житлово-будівельні кооперативи, я ж кажу, залежить від того, хто є їх засновником. Якщо там засновники суто фізичні особи, то зрозуміло, що під цей закон вони потрапляти в частині використання коштів не будуть. Звісно, навчальні заклади, якщо це державний або комунальний навчальний заклад, він підпадає під це визначення. У нас навіть були спори з приводу декларацій по вищим навчальним закладам в Чернівцях. І ми в суді довели, що вищі навчальні заклади, тут навіть доводити особливо не треба було, тому що відповідно до закону про вищу освіту, вищі навчальні заклади, які є державними, вони на 100% засновані на державній власності і фінансуються з державного бюджету. Відповідно, тут по всіх категоріях, по всіх ознаках. Причому це не залежить, це не поширюється, це визначення тільки на кошти, які вони отримують з бюджету. Будь-які кошти, які заробляє, в тому числі вищий навчальний заклад, і використовує і так далі, будуть підпадати під визначення публічні кошти. Відкритий цей закон, ми про нього в четвер багато говорили, там на перших статтях є визначення, що є публічними коштами, і достатньо чітке визначення, воно не допускає там якихось двозначних тлумачень. Пане Володимире, співробітники поліції слідчі – це фізичні особи, які займають певні посади і працюють, да, десь там на державній службі. Але в заснуванні житлово-будівельного кооперативу вони беруть участь як фізичні особи, а не як поліцейські або голови ОДА, або інші посадові особи. Немає в законі про житлово-будівельні кооперативи таких положень, що фізичні особи-засновники кооперативів розділяються залежно від того, який вони статус займають в повсякденному житті.
І я впевнений, що в статуті і в інших документах не зазначено, що Іванов Василь Васильович є старшим слідчим такого-то підрозділу, такого-то підрозділу поліції. Вони там всі зазначені як фізичні особи. І немає значення, чим, ну, займається ця фізична особа там, в своєму житті професійному або в іншому. Отже, постанова Кабміну про набори даних, які підлягають оприлюдненню в формі відкритих даних. Ця постанова дуже важлива і положення ці важливі, тому що вони, на відміну від реєстрів майнових, про які ми зараз будемо говорити, в цьому положенні є перелік тих відомостей, які повинні бути опубліковані у формі відкритих даних. Саме це положення і ця постанова це визначають. Отже, цей закон, бачите посилання, цей закон про внесення до деяких законодавчих актів, така довга назва, да? Мета яка? З метою запобігання корупції, посилення прозорості. Дійсно, коли запровадили і відкрили ці реєстри, дуже багато було скандалів, пов'язаних з статками і великою кількістю там автомобілів, майна, якими володіють публічні особи, посадовці. У великій кількості випадків було отримано підтвердження, які спочатку отримали інформацію з декларації, що певні там податківці або ще інші посадові особи є дуже бідними, але у них дуже багаті дружини або чоловіки, відповідно, да, ну, такі альфонси з обох боків. І якщо там якась людина займає високу посаду, то вона живе виключно на свою заробітну плату, але в них дружини, ну, дуже, дуже ефективні, скажімо так, бізнесмени, які мають мільйонні статки, сотні гектар і величезну кількість нерухомості і всього іншого. Це якраз і є, да, скажімо так, реалізація цієї мети, посилення прозорості, оскільки на сьогодні ми зараз побачимо, дуже легко шукати і знаходити інформацію, знаючи прізвище, ім'я по батькові, або ідентифікаційний код, або адресу, або, тобто, фактично за всіма можливими параметрами можна шукати інформацію по цих реєстрах. Почнемо ми, в принципі, з кінця. В якому плані? В тому, що цей реєстр якраз був найостаннішим, який запрацював. ДАІ дуже довго вибачалась, тому що ще в жовтні він мав з'явитися у загальному доступі, це реєстр транспортних засобів. Проте він запрацював фактично з початку цього року, цей реєстр, він безкоштовний, достатньо легко ним користуватись. Зараз ми спробуємо на власному досвіді, да, побачити, як воно працює.
Але вже він є. Він ще не є повним і остаточним на 100%. Знов таки, ДАІ, яке було в минулому, досі продовжує вибачатися, але вони говорять, це пов'язано з тим, що вони стягують базу з різних регіонів в одне джерело і якісь там мають проблеми. Тобто зараз, і вони прямо про це зазначають на сайті, можуть бути, ну, деяка інформація може бути відсутня, особливо по угодах або по да, цьому праву власності на транспортні засоби, ну, які були.